Коли поруч друзі, біда не є такою страшною. Міжнародна організація ЮНІСЕФ запевняє українців, що вона є таким другом. У часі війни допомога ЮНІСЕФ стала у рази більшою, і це дає Україні сили боротися. Велику підтримку у цей складний період отримують від ЮНІСЕФ українські школи. У переддень Різдва опорні навчальні заклади Рогатинської громади одержали черговий гуманітарний вантаж. Рогатинський ліцей номер 1 вже третю за ліком партію засобів для створення безпечного освітнього середовища. Тут і набори для раннього розвитку дітей, комплекти для організації навчально-виховного процесу, засоби гігієни, аптечки першої допомоги.
Важкий час випало на долю нашому поколінню жити. Ніхто не думав, не сподівався, що це буде війна в нашій державі. І, звичайно, допомога, яку ми вже втретє отримуємо від міжнародної дитячої організації ООН ЮНІСЕФ, є дуже доречною, необхідною, а найважливіше, що це вагома підтримка в такий нелегкий час. І ця підтримка саме від того, що ми отримали від них таку допомогу, як підтримка нашої держави, України і підростаючого покоління безпосередньо у час війни. І це надзвичайно нас надихає і допомагає в організації освітнього процесу. Як я вже сказала, це третя допомога. Першу допомогу ми отримали напередодні оздоровчої кампанії, яка відбувалася літом. І наші дітки завдяки допомозі, яку ми отримали, мали можливість провести організоване дозвілля. Другу допомогу, яку ми отримали від ЮНІСЕФу, це зовсім нещодавно. Це було у розмірі 3000 доларів опорні заклади. І наші три опорні заклади нашої громади теж отримали, в тому числі і наш ліцей. Кожен ліцей використав їх при потребі. Завдяки цій допомозі, завдяки цим коштам ми могли замінити на енергозберігаючі 5 вікон нашого закладу. Ми підсилили наш інтернет-мережу так, для безпечного, безперебійного організації дистанційного навчання для учасників освітнього процесу нашого закладу. Ми придбали рукосушки, ми організували у старому корпусі рекреаційні зони, які так необхідні для наших діток, і ми їх, до речі, використовуємо, це лавки, які ми використовуємо під час тривоги в укриттях. І от ця наша допомога напередодні Різдва є досить вагомою і важливою. Ви бачите, скільки ми отримали багато матеріалів, і вони особливо є цікавими і необхідними для організації освітнього процесу, і найважливіше для створення безпечного освітнього середовища. Ми дуже вдячні волонтерському руху, організації ЮНІСЕФу, ну і, звичайно, нашій міській владі, тому що за сприянням їхнім ми і отримали цю допомогу.
У кінці січня, як тільки діти після канікул повернуться у школи, можна буде якнайефективніше скористатися наданими ЮНІСЕФ матеріалами, які дозволять забезпечити належні умови навчання під час повітряних тривог та урізноманітнити освітній процес.